Всім по привіту! Все наче просто, як дважди два, Mazda C X п'ять, дві тисячі шістнадцятий рік, автомобіль наших клієнтів з дві тисячі дев'ятнадцятого року у них у власності, з незначними пошкодженнями рідною безпекою в дві тисячі дев'ятнадцятому році був пригнаний. Вся історія в Україні обслуговування на офіційному сервісі Mazda Автоімпульс. Е, Єдине, що вона в комплектації спортзаводу, але з Grand Touring стоїть салон, клімат, обігріви, тому непонятно, як її називати, щось між Grand Touring і спорт. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Під капотом класика два і п'ять Skyactiv Technology двигун потужністю близько ста дев'яноста кінських сил, автоматична трансмісія шестиступінчата і повний привід. Підкапотка все рідне ціла, по Д Т П тут нічого не постраждало ніколи. І на аукціоні в Америці зараз будете бачити фотки її. Акумулятор бачу, що ну, замінений, звісно, вже по рокам. Єдине, що колись було вже в Україні, пошкодило трошки скло на фарі і міняли фару. Фари, до речі, лінзовані, тут хелівські стоять лінзи. Туманки в спорті теж їх по комплектації по заводу не було, їх доставляли. По Л К П по морді, тут хоч все рідне і ніяких, в принципі, зауважень майже нема, пару дрібних сколіків десь, може, знаходжу, невеличких. Шини Continental стоять нові куплені в цьому році, коротше, цей сезон. Зимові вже стерлись в Україні. Лобове скло рідне, фарбована вся ліва сторона. Пошкоджені тут були дві двері, їх поміняли. Ось це крилишко тут трошки було підігнуто, воно рідним залишилось пофарбоване. Крило просто фарбоване другим слоєм. Ну і було підім'ято порожок е, на аукціоні, це теж приблизно зрозуміло, дверцятами. Тобто низ порожка робився, ну, звісно, в прийоми заходили, фарбували. З Америки вона також прийшла ще з м'ятиною тут на кришці багажника, вона в цій частині робилась по приїзду. Бампер от має надломи, вони як були, так і залишилися, як вона з Америки приїхала, його не чіпали, наскільки мені відомо. З цієї сторони все в заводі, дах не фарбований, плівкою вона люмар і атермальною попередку затягнута, вона просто в Європу виїжджала, інколи там навіть сертифікати лежать. Ну тут наче все, рушаємо всередину. Перше, що останній майже їх рік, це шістнадцятий рік, четвертий місяць у неї дата конвейерна, сімнадцятий рік, січень, самі свіжі, що я зустрічав. Дивіться, вона в комплектації спорт має бути на тряпці і з механічними сидушками. Тут є електропривід, з розборки докупляв власник. Тут вставочок парочку мінялась. Пам'ять сидінь, до речі, навіть теж працює. Нічого собі, я не очікував, якщо чесно. Так, ну стан, як стан. Нормально все виглядає. В них, до речі, досить така живуча, в принципі, шкіра. У нас чотири склопідйомники, електродзеркала, Traction Control System тут вимикається, датчик тиску в шинах є.
Е, гумове звичайне кермо спорткомплектації, воно тут залишилось рідним. Так, ну і у керма трошечки отут є потертості з лівої сторони, де, я так розумію, ми любимо їздити отак. Е, ну, я б радив затягнути просто кермо в шкіру і буде все красиво. Це буде коштувати там в межах п'ятдесяти доларів, це максимум. Мали протитуманки доставили, про це я вам казав. Пробігу на зараз сто тридцять шість тисяч кілометрів, заїхала вона в Україну з пробігом тридцять вісім тисяч кілометрів. Є. Е, кнопочка старт-стоп є, але безключового доступу в спорті теж немає. Тут управління бортовичком, мультимедією, hands-free, тут круїз-контроль звичайний. Мультимедіа, бачите, у нас, по-перше, має навігацію. По-друге, наскільки я розумію, вона так русифікована. Клімат-контроль у нас двозонний, обігріви сидушок також є, вони працюють, під'єднано все. Два ю ес бі-порта, АУКС і ес ді, це для навігації, для карт. У трансмісії, окрім драйву, є механічний режим з тіптроніком і спорт-режим, ми можемо вмикати і вимикати для більш активної їзди, пониженої передачі. Електроручник і стандартна шайба від мультимедії. Ключика два. Я точно пам'ятаю, що власник казав, що ключика два. У мене один, інший в нього. Далі тут два підстаканничка, тут підлокітничок. Отакий, ну так приблизно, щоб ви розуміли, як він виглядає. Ви розумієте, що клімат-контроль і обігріви це вже доставлено теж з GRAND TOURING. Безпека у нас тут залишилась рідною, ви це можете бачити на фотографіях з аукціону, тому на цьому питанні ми не зупиняємось. Гарантійний талон на плівку Люмар, бачите, є раз. Далі, на офіційному сервісі вона була у сьомому місяці двадцять п'ятого року. До речі, передні важелі бачу, що поміняні, і опора амортизатора. Так, і в цілому це був пробіг сто тридцять одна тисяча кілометрів. Робив він ТО, теж мені сказав, що на ній кожні п'ять тисяч кілометрів на офіційному сервісі. Тут ціла, цілий, ну я не буду їх зараз доставати, всі перечитувати, їх дуже багато заказнарядів, все на офіційному сервісі, на автоімпульсі є. І на автоматив сервіс п'ятого вересня теж було тут обслуговування кондиціонера, наскільки я розумію. В ньому ще з автоматива декілька папірців є, іноді я так розумію, що власник там бував. Зараз перевіримо, що у нас тут. Зняття встановлення, заміна конденсора, ну якась робилась заміна клапана Т Р В, заправка кондиціонера. Тобто робилось то ще й по кондиціонеру, що теж камера заднього виду, хто не показав, я не показав. Ну, така вона тут, звичайно, але все ж таки є умовна проекція. Місця в сі ікс п'ять на другому ряду сидінь дуже багато ніколи не було. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри. В принципі, сидіти я сам за собою можу, їхати також можу. Колінками трошечки торкаюся, не так просторо, як в деяких моделях. Ну, сі ікс п'ять це не самий великий кросовер. Але за середнім ростом мені тут буде досить зручно. Перепровірив, що в цьому поколінні в сі ікс п'ять спинка не змінює свій нахил. Я в наступному не зробили два положення, а тут не було. Є підлокітничок, є два підстаканничка. Ну і зручності на другому ряду сидінь все. Погнали в багажник. Кришка багажника у нас відчиняється лише механічно. Ми маємо великий бонус шторку для Америки. Це неймовірний бонус. Дуже рідка така штука зустрічається в сі ікс п'ять ще набагато рідше. Так, є у нас, бачите, евакилим тут. І тут стільки всього цікавого. Зараз я буду це підіймати. Ну тут воно нам все не потрібно, понятна справа. Ну тут у власника лежить докатка, всі його багато речей. Домкрат, крючок буксировочний, ну набор монтажний повністю все є. Ну а в нього тут ще, бачите, леки, груші. І його тут якийсь чемоданчик. Ну тут не наше, не ліземо туди, зачиняємо багажник. Бах.
Ви знаєте, єдине, що на другому ряду сидінь трошечки несправедливий був замір, бо вверх була піднята сидушка після власника, а я внизу зазвичай сиджу, коли міряю. Ну, там не так багато місця, сам, самому за собою мені там складновато сидіти. Я ще подумав, що так багато місця мені, так що аж прям непогано сижу. Е, продав я цих сі ікс п'ять, е, аж страшно рахувати і згадувати. Е, по витратам пального два і п'ять така на повному приводі. Буде брати по місту в середньому десь дванадцять літрів. Ну, можуть коливатись цифри від одинадцяти цілих п'яти десятих до дванадцяти цілих п'яти десятих, там, в залежності від трафіку, манери поведінки і так далі. В середньому розраховуйте десь на дванадцять літрів. Передньопривідна буде брати на літрік десь менше. Ви знаєте, я ж досвіду маю багато, я тільки просто виїхав з поворота на дорогу, повернув, крутнув кермо. Я вже відчуваю впевнено, що машина стоїть на дорозі настільки збито, ну тут не може бути зауважень. От я наперед просто це кажу, я це відчуваю. Вперше зараз саме на ній їду. Ми не робимо заміри на секунди, ми просто пробуємо, як машинка їде. Рухаємося ми в горочку і в поворот. Так непоганенько вона, до речі, їде. Давненько я вже на них не їздив, на цьому поколінні. От ми зробили соточку. Це не спорткар, але досить непогано, я вважаю, вона набрала сотеньку першу, нормально. Пострибаємо з вами по трамвайним рейкам, послухаємо підвіску. Я це в прискореному ритмі зробив. По підвісці зауважень жодних. Єдине, що відчувається, задня рамка номерного знаку, як зазвичай буває під залінькою. Ну і по багажничку е- мішочок оцей власника там катається. А так, good все, вона на дорозі стоїть ну прям класно. Нема більше про що говорити, про сі ікс п'ять і всі все знають. Я думаю, цього, на це витрачати час ми не будемо. Колір дуже практичний, на що маю звернути увагу, на ньому не видно пил, бруд, дуже зручно, не треба часто мити. Е, машинка повністю обслуговувалась на офіційному сервісі, і навіть не то, що там вау від офіційного сервісу, що він якийсь неймовірний. Ні, просто що там все в електронній базі є, все робилось по регламенту, на матеріалах так само ніхто нічого не економив, вам достається класна тачка, обслужена на класній гумі, в салоні все досить приємно, по техніці зауважень до неї також ніяких немає. Тому просто приїжджайте, тестуйте, перевіряйте, переконайтеся, що все добре. Якщо все і для вас добре, а як тут може бути щось недобре, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!